Доброго здоров'я! От скажіть, чи є у нас здоровий глузд? Третя декада грудня, а ми по гриби, та ще й в сосновий ліс. Але, на моє превелике диво, у лісі є гриби. Гігрофорчики. Хороші їстивні гриби. Стоять рідненькі. У нас уже був і мороз, і сніг лежав. Їм не вадить. Ще збереглися. Прийдеться вибирати. Але ми сьогодні будемо таки з грибами з соснового лісу. Подивіться, який добрий грибок. Він вологий. Недавно були дощі. Тут уже в більш смутному стані, може, оцей добрий. Оці теж добрі. Ще й багато гігрофорів видніється, але взяти можна з них третину, мабуть. Який великий, великий добрий. Тут велика сім'я лаковиць, яка здорова. І лаковиці в доброму стані. Я їх їла. Я дам посилання на відео, де я їх збираю і їм. Смажу перед тим, звичайно, але збираю я їх уже тоді, коли зовсім нема ніяких грибів, крім лаковиць. А сьогодні є гігрофори. Подивіться, яка велика сім'я гігрофорів в їх зоряну пору було тут. Море морське. Оці кращого вигляду, ці заберемо. Свіженькі навіть. Подивіться, які хороші, добрі грибочки. Дрібненькі, але перебирати не приходиться. Які є. Гігрофорів багато видів. Даний гігрофор називається оливково-бурий. Гігрофорус гіпотежус латиною.
Але зараз він уже більш бурий, ніж оливковий. Що ж такий пізній час? Під сосною щось відмінне від гігрофора. Ні, це старий гігрофор так вибілився. Гадала говорушка. Але я думаю, що говорушок ми ще тут знайдемо. Стрінемо, тобто, знаходити, шукати спеціально тих говорушок, які тут ростуть, не потрібно. Ось, до речі, гігрофори спасені. Якась тваринка їх їла. Це єдиний наш ліс, котрий я знаю, де гігрофори можна збирати в промислових масштабах. А в інших лісах знайдеш з десяток, з два. А тут їх завжди висипає багато. Я уявляю, скільки їх було в розпал їхнього сезону. І ще можна назбирати уже в кінці сезону. До речі, сезон я тут закриваю в цьому лісі. Я завжди це робила в кінці листопада, а зараз в кінці грудня. Уже я в цей ліс до весни не прийду. Вибираємо і вибираємо. Після дощів, снігів щось таки залишилось, щось можна вибрати. Ношу дубця з собою, бо Мухтар лізе, забирає гриби, їсть їх. Не знаю, як його відучити їсти гриби. Вхопить не той гриб і загине. Перцем посипала, перець не пішов. Сьогодні от у нього проблеми зі здоров'ям. Не хотів вранці навіть їсти. І в мене такі мислі, що та й перець. Перцю давати не можна. Залишається дубець, залишається різка, хоч як це неприємно мені робити. <laughs> Я людина не конфліктна, Не живодьорна, мені всіх жалко, але заради добра собаки приходиться. Не сильно йому того дубця тої різки попадає, поки я замахнусь, то він уже далеко. Уточняю, перець Мухтар не їв. Я ним тільки посипала гриби, аби він перестав їх їсти. Він їх хапав і випльовував. Але все одно, я думаю, що то було шкідливо. Маємо поряд дрібненькі грибочки, отакі білуваті і ось такий. Ось такий це гігрофор. Бачите, він з-під низу жовтуватенький. А отакі грибки то геть інші. Якісь говорушки, грузлики. Вони, скоріше всього, отруйні. Не переплутайте. Гігрофор бурий легко впізнаваний вид. У нього оливково-бура шапинка в приємливу погоду. А головне низ. Низ у нього жовтуватий, лимонно-жовтий. Коли гриб уже поживе, то низ буде помаранчевий. Шапинка покрита слизом і часто блищить. Цей теж візьмем, що він дарма виріс до таких крупних розмірів. Різка таки відлякує Мухтара. Ще не встигла взятися, як він уже відбіг. Ось тут оливкові тони більш проглядаються в гігрофорі на шапинці. Так по одному, по два, може, щось і надлубаємо. Бачите, поряд. Поряд і гриби зверху схожі. Але це щось інше, білі пластинки і коричнева ніжка. Тут точно гігрофори, світлі шапиночки.
Все-таки перевіряю, перевертаю. Може, тут що можна вибрати? Хіба що оцей малесенький. Дощовик звичайний, бачите, як димить. Він уже постарів і розірвався, щоб випустити спори. Їх не можна вдихати, але вони хороші, як присипки. Гігрофори стійкі до морозів, вони можуть замерзати і розмерзатися, і залишатися в такому ж гарному стані, а іншим грибам цього не дано. Говорушки геть розкислі. Оця ще краща, але все одно ми її не знаємо. Це не говорушка. Пластинки не спадають на ніжку. Схоже на колібію масляну, але не впевнений. Іди мимо гриба. Хтось повигрібав такі красиві гриби, скоріше за всього люди. Гриб геть м'який, розмоклий. Це говорушка булавонога. Виявляється, у неї така гарна шапинка, пластинки глибоко спадають на ніжку, ніжка коричнева в тон шапинки, гриб їстивний був. Ці позбираю, бо Мухтар ними цікавиться, і почіплю на гілку, щоб він їх не дістав. Зацікавили великі гриби. Подивіться, якого вони розміру. Величезного, як блюдце. Отакі з-під низу. Що це сказати вже трудно, скоріше говорушка восковата. Але це не точно. Якщо вона, то в ній багато отрути. Чіпляю на гілку.
Про смак цих грибів відгукується по-різному. Для когось це смачний солодкий гриб, навіть називають гігрофор солодушкою, а для когось звичайний. Я відношусь до другої групи. Для мене це звичайний гриб, але де ви знайдете хороший їстивний гриб в цю пору, який росте на землі? А ось іще та велика говорушка, тільки вже в кращому стані, і це добре видно, що говорушка восковата. На шапинці як просвічуються отакі концентричні кола. Гриб надзвичайно отруйний. І поряд з говорушками ростуть гігрофори. Я їх отак відщипую. Вони чудово відщипуються. Це тому, щоб не витягувати ніжку з землею. В сезон вони витягуються, якось умудряються вискакувати без землі, але зараз холоди і гриби розгублені. Я дивлюсь, що в глибині лісу гігрофори більш спасені. Мабуть, звірям тут менш страшно. Але щось вони залишають. Не хочуть їсти. З'їм я. <laughs> Такі гігрофори пізні. Я б радила відварити. У мене з такої якості грибів якось вийшов надзвичайно смачний соус. Я їх трошки відварила, а якось <laughs> посмажила так. І був неприємний присмак. А в сезон гігрофори можна спокійно готувати без відварювання. Яке багате гніздо гігрофорів, тут точно щось виберем. Щипаємо.
А хтось такий, як я, подумає, що то спасено. Але то точно було спасено. Я не раз помічаю, що звірі гігрофори їдять. Так, попадаються сильно м'які, розмоклі, але є й хороші, тверденькі. Зверніть увагу, які непомірно довгі ніжки у них тут у моху. Ця відламалась, я кілька витягла, просто здивувалася. Ось які, подивіться. До речі, у гігрофорах знайшли лектини. Це водозв'язуючі білки, які мають широкий спектр біологічної дії. Вони беруть активну участь у міжклітинних та внутрішньоклітинних процесах. А це дуже корисно. Лектини підтримують та відновлюють життя у клітинах. Я ж зупинилась. Що це таке? І звідки воно? Якась загадка. Обширний круг листя. Що за листя? Можливо, американської черемхи, але вона росте на значній віддалі звідси. Що це і для чого? І як сюди потрапило? В окрузі і на великій відстані жодного такого дерева. Ну, листочок можеш пожувати. Це не шкідливо. Навіть не знаю, як це розгадати. Здається, нічого особливого, проте незбагненно. Слабке пояснення, може, хтось гніздо мостив, але й гнізда ніде не бачу. Отам на гілках якісь купки просто хмизу, соснових голочок. Чудеса та й годі. Продовжуємо збирати класні гігрофорчики.
Отам стоїть гігрофор міцного вигляду. Так, він крепкий. А ось лаковиці сьогодні зустрічаються рідко. Лакарія лаката латиною, лаковиця рожева, в неї рожевий низ, пластинки товсті з додатковими пластиночками, ніжка в колір шапинки, шапинка зараз вицвівша, а так вона морквяного, червоного, помаранчевого кольору. Про лаковицю говорять недобрі речі, буцімто вона накопичує миш'як, <laughs> не буцімто, а були наукові дослідження, і вони це показали. Але, на мою думку, миш'як накопичується там, де він є. Якщо у нас нема поблизу промислових підприємств, то у нас шкідливих металів, скажем, менше. І крім того, гриби не можуть втягувати в себе залізо, кадмій, миш'як і інші метали в чистому вигляді. Вони їх втягують у вигляді водорозчинних солей. І ці солі при відварюванні виходять у воду. Ваша справа, чи їсти цей малозбираний їстивний вид четвертої категорії чи ні, я інколи їм. Отак іду по лісу і збираю, і збираю гігрофорчики. Результат сьогодні у нас геть непоганий. Назбирати стільки дрібних грибів – це треба потрудитись. На 3 грибних соуси тут мені точно вистачить. Якби приїхали раніше, пішли б у глиб лісу і там назбирали б повну корзину. Але мені стільки багато не треба, лишнього брати теж не потрібно. Ще сьогодні одне досягнення. Мухтар! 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 Аж он куди забіг. Мухтар сьогодні не з'їв жодного гриба. Молодець! Відлякувач у вигляді різки таки подіяв. Да, Мухтар, ти сьогодні молодець.